Доброго дня, дорогі мої друзі! І сьогодні ми починаємо проходити ігру Dead Island. Будемо ми її проходити з українськими коментарями. Я думаю, вам сподобається. Вибираємо нову гру. У нас є вибір, кого вибрати, яких персонажів. Я вибираю Сянь.
My father was a very great man, a chief inspector for the Hong Kong police. Even though he died when I was 10, I remember him very well. He was killed by an enforcer for the Wo Xing Wo Triad, and I told myself then that I would follow in his footsteps and honor his memory. He taught me martial arts, and I continued to practice after he was gone. After finishing at the top of my university class, I joined the Hong Kong police and was chosen as part of the first all-female anti-organized crime squad. I worked hard. I did my best. But the men in charge never intended to put us on the front lines. They didn't train us the way they promised they would. They didn't believe any of us women were up to the task. We were only for show. Instead, my superiors sent me here, to this resort, to this front desk, to be an informer, to spy on wealthy Westerners. My father would not be proud of me. This work dishonors his memory. But I will do as they ask, for I am a patriot. But I know I am capable of much, much more. I just need the opportunity to prove myself.
Ось так, знайомтесь, це Сянь. Вона шпигунка, ну, по історії. Взагалі-то вона виглядає як працівниця готелю, але по легенді вона шпигунка. Ось. Я думаю, що вам буде приємно, особливо українцям, слухати коментарі українською. Тобто я ще ніде не чув, щоб хтось коментував ігри українською. Я маю на увазі саме проходження ігор. Я думаю, вам сподобається. Поки що чекаємо завантаження і познайомимося з геймплеєм гри. Для тих, хто дивився відеоролик на самому початку гри, на жаль, у мене його тут немає, то любий із персонажів, якого б ми не вибрали, опиняється в готелі. Ось так. Ми можемо походити, подивитися.
Знайти аптечки. Нам необхідні аптечки. До речі, ось одна з них. Вибачте, що у мене трохи тормозить відео, тому що, ну, комп'ютер не такий уж мощний, будемо так казати. Да. Ось що називається курортний роман.
<laughs> Can't hurt to look.
Я вам рекомендую збирати всі предмети, всі до єдиного, оглядати всі шкафи, всі чемодани, ось, збирати, тому що тут є така система крафтинга, ось, ми можемо збирати собі нову зброю. Ось. Так що, от мої такі рекомендації. Напевно, по моєму голосі ви впізнали мене. У мене є теж канал на YouTube. Там я викладаю проходження ігор на російській мові. Напевно, ви здогадалися, хто я. Ті, хто мене знає, ті здогадалися. Ну, а ті, хто не здогадався, я буду вам розказувати далі. Поки що... О, провід. Нам обов'язково треба провід. Без нього нікуди. 148 доларів. Так, тут така міні-головоломка. Нам необхідно вибити двері. Цільтеся в серединку. Ну ось, якось так. Так, телефон. О, алкоголь. Одну бутилочку я все-таки вип'ю, але алкоголь нам буде необхідно нам буде цей алкоголь, щоб робити коктейлі Молотова. Вони дуже ефективні проти зомбаків і іншої нечисті. Так, тут у нас ні, нічого немає, так? Ну, наша ціль зараз дізнатися, що взагалі відбувається, де ми знаходимося, чому така тишина і
Maybe there's something in here.
Ну, я думаю, завдання всім понятно, так? Ось. Поки що ми весь інтерактив проводимо за чемоданчиками. Нам необхідні гроші. Так, я отут в цій грі відчув таку необхідність грошей, що вони необхідні. Це не як в грі Bulletstorm, де там взагалі не можна потратити всі очки, які ви набрали за допомогою свого хлиста. Ось. А тут гроші необхідні. Тим паче вони у вас знімаються, коли ви вмираєте. Добре. Зараз ми виходимо на вулицю і, як вам сказати, милуємося пейзажем. Да, несподівано, звичайно. Але ви помітили, так, коли Ісянь вийшла на балкон, щоб подивитися, в далечині десь були якісь крики. І можна було здогадатися, що зараз щось відбудеться. Взагалі гра мені дуже сподобалася. Я вирішив її пройти в українській локалізації. Ну, як, вибачте, не локалізації, а в українських коментарях. Я хотів спочатку в російських, але потім подумав, що так як я патріот своєї країни, своєї держави, і я хочу, щоб Україна не відставала від такої ігрової індустрії, так, я про це вже казав на своєму першому каналі.
Anything will help.
Ось. Так що, ну, кому буде цікаво, той буде дивитися, правильно? Правильно. Мій перший канал теж не дуже такий популярний. Ось. І я взагалі-то вибрав це. От, взагалі проходити на українській локалізації, тому що я хочу розмовляти чистою українською мовою.
I can see you through the camera. Feeling all right, mate? No shakes? Fever, chills? Good. I'll introduce myself later. Right now, we gotta get you the hell out of there.
Я в університеті розмовляю російською, я з друзями розмовляю російською.
Do exactly as I say, okay? You're gonna have to trust me. First, you need to get hold of a weapon.
А зараз я просто хочу ще більш вдосконалити свою українську мову, бо, напевно, я її забуваю.
Search in the maintenance storage room by the end of the corridor. I wouldn't move if I were you. Now.
Так, а поки що Ми знову виходимо, ми знову п'ємо алкоголь, нас штирить. Ось, ну, поки що збираємо всякий хлам в чемоданчиках, щоб нам вистачило грошей. Так. Відкрили, відкрили, забрали. Все чудово, все прекрасно. Дорогі мої друзі. Так. Зараз, до речі, буде перший, як так сказати, контакт із зомбі. Подивіться на ці відбитки рук. Всі в крові, повсюду кров.
What's in here?
О, бензин для зажигалок. Ви, напевно, ті, хто знають чисто українську мову, якщо от так хтось дивиться, то ви, напевно, помічаєте, що деякі слова у мене вимовляються як суржиком. Ось, но я і для цього і зробив цей канал, і зробив такий проект, щоб вдосконалити свою українську. Так що, опа, нам кажуть, біжить. Но поки що зомбі на нас не звертають уваги, но в мене немає сумніву йому не вірити. Тобто я краще буду бігти. Ось така заставочка. БГ сянь. Fuck. Несподівано, несподівано, так. Нас врятували. І знову загрузка. Ну, вона не дуже довга. Так, що тут можна сказати? Скажу вам те, що напевно я розіб'ю цю частину як на дві. Ну, як вам сказати? Ну, я викладу сьогодні, я хотів викласти одну частину, але я забув, що новий канал не приймає відео більше, ніж 15 хвилин. Тобто ми побачимося з вами в слідущій частині.